Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, діти! Доброго здоров'ячка! Приготували свої долоньки? Тож, зранку сонечко сміхалось і промінчиком махало, і котилось вліво, вправо, мало виконать всі справи. Цілий день воно світило, людям землю веселило. Тож як звеселились, дітки? Сонечка ви маленькі наші. А я вас сьогодні запрошую до ігор, дуже цікавих. Будемо розвивати свою увагу. Ви уважні? А будемо грати разом з дівчинкою Софійкою. Вона вас запрошує до ігор.
Доброго дня, друзі! Зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ви любите зиму? Я люблю зиму за свята, подарунки та веселі зимові розваги. В ігри люблю грати. А ви любите грати в ігри? Якщо так, то поплескайте в долоньки. А загадки відгадувати ви любите, вмієте? Якщо так, то потупайте ніжками. Граємо з вами разом. Зимові загадки відгадуємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітками всіма здогадались я зима. Взимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Мороз.
Влітку відпочивають, а взимку дітей катають. Санки. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала, то не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Бачу, що ви молодці, уважні. Тож допоможіть знайти помилки у роботах одного цікавого художника. Ось художник горе-майстер нам картини передав. Помилки ви відшукайте і швиденько виправляйте. Огірок. То що в ньому не так? Зелений колір повинен бути. Подивіться уважно. Ялинка, на якій ростуть банани. На ялинці ростуть шишки. Яблучко з зелененьким листочком. То що тут не так? Яблуко червоненьке, а не синє. Хлопчик вигулює акулу. Хлопчик вигулює свою собаку. Дівчинка мітлою розчесує волосся. Гребінцем вона розчесує.
Ви уважні і кмітливі. Я за вас весь час раділа. Тож запрошую вас тепер до руханки. Рухаємось!
Рухайся. Замри.
Рухайся! Замри! Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то замирай і стій. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
Дітки, ви дійсно великі молодці. А тепер я вас з Софійкою запрошую пограти і свою увагу розвивати. Зимові протилежності. Сніг холодний, а чай гарячий. Сніг білий, а земля чорна. Взимку день короткий, а ніч взимку довга. Взимку білочка сита, а вовк голодний. Ластівка пташка перелітна, а горобець зимуючий. Берліг у ведмідя великий, а у мишки нірка маленька. Влітку на дворі жарко, а взимку Холодно. На дворі взимку вода замерзає, а в хаті водичка розтає. Хто отримав подарунок від Миколайчика, веселий, а хто не отримав подарунка, сумний. Новорічний подарунок може бути великий, а може бути маленький. Дітки, ви такі уважні. Сьогодні ви загадки відгадували? Так. А ще виправили помилки художника і знайшли зимові протилежності. А руханка у нас була на увагу. Ви були дуже уважні і дуже гарно її виконували. То я за вас радію. Ви всі великі молодці. І Софійці дякую велике. Запропонувала такі гарні ігри. А зараз з усіма вами я прощаюсь. До побачення, до слідучої зустрічі.